двадцять п'ять питань, понад мільйон гривень допомоги, відзнака освітян. Так минуло чергове засідання виконавчого комітету міста. Перед початком роботи виконкому міський голова Сміли Сергій Ананко вручив дипломи та грошові сертифікати лауреаткам премії міського голови імені Казимира Заремби. Цією відзнакою традиційно нагороджують освітян, які досягають високих результатів у професійній діяльності.
У нас в місті відбувся конкурс на премію <clears throat> міського голови імені Заремби. Тому дозвольте нагородити прекрасних лауреатів наших, які є переможцями даного конкурсу. Дозвольте вручити диплом Смілянської міської ради Олійник Валентині Петрівні, завідувачу дошкільного навчального закладу номер дев'ятнадцять «Світлячок». Привітати вас з цією премією, вручити вам диплом, звісно, вручити сертифікат на отримання грошової винагороди.
Дякую.
Таким же дипломом дозвольте нагородити директора Смілянської загальноосвітньої школи номер сім Смілянської міської ради Петряк Ларису Миколаївну. Лариса Миколаївна також є лауреатом даного конкурсу. Лариса Миколаївна, щиро вас вітаю.
Дуже дякую.
Щиро вітаю вас.
Хочу подякувати за високу оцінку нашої праці і роботи всього мого колективу. І хочу сказати, що будь-яка нагорода, вона стимулює і надихає. Дякую.
Після урочистого нагородження педагогів виконавчий комітет Смілянської міської ради розпочав свою планову роботу. Ключовим рішенням засідання стало ухвалення чергового пакета допомоги для Збройних сил України. Міська влада передає нашим військовим дизельний генератор, квадрокоптери, системи радіоелектронної боротьби та інше необхідне обладнання. Загальна вартість допомоги становить понад мільйон двісті тисяч гривень.
До виконавчого комітету Смілянської міської ради звернулася військова частина Збройних сил України з проханням придбати та передати матеріальні цінності. Аналогічно звернулося в даному рішенні десять військових частин Збройних сил України. На комісії розглянуто їхні запити.
Під час засідання ухвалили також низку соціальних рішень. Йдеться про надання матеріальної допомоги мешканцям, які перебувають у складних життєвих обставинах, а також про встановлення опіки над повнолітніми громадянами, які потребують сторонньої підтримки. Виконком розглянув і питання розвитку підприємництва, погоджено розміщення виїзної торгівлі, встановлення тимчасових споруд та продовження дії кількох паспортів прив'язки. Насамкінець, вже без камер, присутні ухвалили рішення, що стосуються служби у справах дітей.